Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Сергію. Дар'я Нефьодова спеціально для новини лайв наживо тут з Німеччини. Розпочну, напевно, з погоди, тому що нарешті сонечко, бо на попередніх включеннях я боялася, щоб шторм і вітер не здув камеру. Тому радіємо нарешті приходу літа і переходжу до новин. І почну, звичайно ж, з Євро дві тисячі двадцять чотири, яке в цьому році приймає Німеччина. І у п'ятницю минулу, двадцять першого червня, збірна України зіграла проти команди Словаччини в матчі другого туру групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири. Поєдинок відбувся на Дюссельдорф-арені в Дюссельдорфі із фінальним рахунком два один на користь України. І напередодні цього матчу, як ви можете побачити зараз на екрані, відбувся е, така хода, фан-хода, і туди вийшли на цей фан-марш фани України, друзі е, України, українці, щоб підтримати збірну України. Було безліч української символіки, прапорів, українських пісень. І головна мета цього маршу була висвітлити внесок українців в захист миру та демократії у Європі, висловити солідарність з Україною та подякувати всім друзям України за підтримку. Також у день матчу на центральній площі Дюссельдорфу був вуличний фестиваль з українськими смаколиками, піснями, а також розвагами для дітей. Із цікавого, один із німецьких мобільних операторів вирішив зробити на честь проведення Євро дві тисячі двадцять чотири у Німеччині з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня безкоштовний безлімітний інтернет для всіх своїх користувачів. І хочу нагадати, що вже будемо вболівати двадцять шостого червня за нашу збірну, адже вона вийде на стадіон і гратиме проти Бельгії у німецькому Штутгарті. Е, наскільки я знаю, наразі ситуація така, що е, зараз це унікальний випадок, що в групі е, є усі команди, в цю групу входить також і збірна України. Е, всі команди мають рівну кількість очок по три бали. Е, тому е, цей майбутній е, матч буде вирішальним для України, так і для всіх учасників цієї групи. І хочу сказати, що завтра о другій годині у Штутгарті розпочне роботу фан-зона. Там також будуть ігри, фан-марш. Тому якщо ви е, проживаєте у Штутгарті наразі або е, збираєтеся приїхати і підтримати е, Україну на Євро двадцять двадцять чотири, е, запрошую усіх принагідно. І також завтра, двадцять п'ятого червня, відбудеться товариський матч, футбольний матч Україна-Бельгія. Туди запрошуються всі бажаючі е, також підтримати нашу збірну. І під час проведення цього фан-матчу учасники зможуть придбати мерч Української асоціації футболу і задонати на реабілітаційний центр Recovery. Тобто всі виручені кошти підуть на благодійність. Тож тримаємо кулачки за нашу збірну, бажаємо хлопцям перемоги, перемоги і ще раз перемоги. І перейдемо до наступної події. Хочу поговорити і розказати вам про як відбуваються справи зараз з ініціативою Job Turbo. Як я вже казала раніше, що ще восени дві тисячі двадцять третього року міністр праці Німеччини оголосив про запуск програми Job Turbo. Вона покликана якнайшвидше інтегрувати на ринку праці е, іммігрантів і також українців, які наразі шукають прихисток у Німеччині. Тоді у німецькому уряді заявили, що вони планують працевлаштувати завдяки цій ініціативі близько чотириста тисяч людей, зокрема двісті тисяч українців. Однак вже понад рік триває ця ініціатива і, на жаль, вдалося працевлаштувати лише тридцять три тисячі біженців з України, що значно менше, ніж планувалося. І в Бундестазі на минулому тижні один з депутатів заявив, що українці мають або йти працювати, або повертатися в безпечні райони України, на захід України. Багато депутатів його не підтриму-, не підтримали, але погодилися з тим, що дуже багато кількість українців не виходять на роботу, адже вони отримують соціальну допомогу, і це стало таким бар'єром, скажімо так, для працевлаштування українців. Але все ж таки сподіваємося, що ця ініціатива TurboJob буде працювати і надалі, і якомога більша кількість українців зможуть знайти роботу тут, у Німеччині.
І до наступної новини, а саме про ініціативу, яка називається Bake for Ukraine. Зараз в Дюссельдорфі в органічній пекарні Булі Бекерай проходить акція. Там випікають традиційні українські паляниці, продають їх і виручені кошти передають до ініціативи Bake for Ukraine. І кожні десять євро з проданої паляниці це дорівнює десять буханок хліба для тих, хто їх потребує найбільше у прикордонних містах України. Bake for Ukraine має на меті забезпечити місцеве постачання продовольства, підтримуючи місцеві пекарні та фермерів, переважно в містах, які найбільше постраждали від війни. Зараз ця ініціатива підтримує пекарні у Києві, Бучі, Херсоні, Одесі та Харкові, постачаючи необхідні інгредієнти, забезпечуючи та обслуговуючи основне обладнання та виплачуючи зарплатню пекарям. Хліб виготовляють вручну в органічній пекарні, як я вже сказала, і всі виручені кошти будуть передані на рахунок цієї ініціативи Bake for Ukraine. І е, хліб будуть роздавати тим, е, хто цього потребує в прикордонних містах. Дякую дуже за увагу. Сьогодні у мене все е, з новин. Сподіваюся, наступного тижня почуємося і е, у мене будуть гарні новини щодо е, участі наших хлопців у Євро дві тисячі двадцять чотири. Е, ще раз е, бажаємо їм успіху. Е, Дар'я Нефьодова, спеціально для Новини Лайв, наживо з Німеччини.